На COP ми вкотре спостерігаємо велику присутність російської делегації. Не обійшлося і без російського павільйону. Він знаходиться зовсім недалеко від українського, і, звісно, це доволі складно спостерігати і перебувати в такому середовищі. Росія цього року привезла надзвичайно велику делегацію, яка становить близько дев'ятисот людей.
І тут вони дуже активно просувають інтереси країни-агресора, вони мають купу зустрічей, вони проводять свої події. Наш голос тут, він є протидією цьому, протиотрутою. Ми маємо бути на міжнародних майданчиках, ми маємо бути на таких важливих подіях.
Це не тільки війна на лінії зіткнення, це ще війна в медійному просторі. І ми маємо перемагати в медійному просторі і комунікувати правильні меседжі, і розказувати про ще кліматичну складову російського вторгнення в Україну, оскільки це пов'язано з великою кількістю викидів і з лобіюванням нафти, газу та інших невідновних джерел енергії, і розказувати про те, які проекти зеленого переходу, енергетичного переходу виконуються в Україні, незважаючи на воєнні дії. Тому ми маємо бути тут і ми маємо перемагати в цій комунікаційній війні.